І, чесно говорячи, мене, мене геть не цікавить прізвище Порошенків, Авакових і всіх інших. Ми передбачали, що на крові наших героїв, які проливали ось тут її, прийдуть, не прізвища мають мінятися зараз в Україні, а має бути викинута на смітник історії вся політична перетасована колода. Ми знаємо, що має бути знищена система внутрішньої окупації. Іншого шляху у нас немає. Для нас зараз дуже важливо виконати два завдання. Перше – це вберегти нашу державу. Бо ми чудово знаємо, що багато хто думає, що правий сектор – це такі собі рибьошки, які будуть клювати на наживку Путіна і його банди. Насправді так не буде. Від нас дуже чекали того, що ми підемо зараз громити адмінбудівлі і все інше. Ми показуємо, що ми дисциплінована революційна сила, яка у цим от вічі і нашим з'їздом розпочинає новий етап української революції. Сьогодні відбувся з'їзд правого сектору, надзвичайний з'їзд, детонатором до якого стали події в Мукачево. Я був на Закарпатті декілька днів і дивився на ту техніку, на всі мислімі і немислімі спецнази, які там сконцентровані. Сьогодні на з'їзді правого сектора були прийняті стратегічні рішення. Перше. Правий сектор ініціює референдум, всеукраїнський референдум, на яке буде винесено декілька питань. Перше – недовіра влади. Друге. Ми вимагаємо, щоб нарешті війна, яка ведеться Росією проти України, була визнана війною, а не ато. І тут слово має сказати наш український народ. Третє. Ми виступаємо за повну блокаду окупованих територій. Четверте. Ми просимо підтримки в народу в тому, щоб легалізувати добровольчий український корпус і інші добровольчі підрозділи згідно чинного законодавства.
Які ваші вимоги?
Я не готовий. Вон, сенсей покаже.
Можна? Які ваші вимоги?
Порошенка геть.
Е, Одна вимога.
Та ні, нічого одного. Признати добровольчий український корпус воюючою стороною, дати нам офіційний статус, дати нам офіційну зброю, щоб ми могли ефективно виконувати свої обов'язки. Ми цього хочемо, ми це вміємо і ми це можемо. Не посилати хлопців, які не хочуть воювати, в силу різних обставин.
Люди повинні воювати мотивовані.
Звинувачують зараз правий сектор у тому, що багато людей прикриваються і якісь свої питання вирішують. Чи є таке явище?
Не бу-, не буду стверджувати, що це неправда, бо це, це правда, це істинна правда. У нас, на жаль, революцію задумують ідеологи, роблять герої, а користуються подонки. Є таке в нас, звичайно, як кругом ми ж люди.